Вороги вирішили помститися за так званий удар по резиденції Путіна прямо під Новий рік. Пропагандисти вже оголошували, що головною ціллю буде Зеленський, Верховна Рада та урядовий квартал. Це мала бути атака по центру Києва. Утім, ми й подумати не могли, на що здатні зважатися рашисти. Крок, якого від ворогів мало хто чекав і який жахнув усю країну. Побачите далі. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Міністр закордонних справ Сергій Лавров та інші пропагандисти спершу лише попереджали, що розплата за атаку на резиденцію Путіна буде страшною. У відповідь президент України Володимир Зеленський категорично спростував ці звинувачення, назвавши їх типовою російською брехнею та повною вигадкою. Він наголосив, що Москва використовує цю історію як привід для нових атак на Україну, зокрема на Київ та урядові будівлі. Зеленський зазначив, що Росія вже раніше обстрілювала урядовий квартал у столиці, наприклад, будівлю Кабінету міністрів, і тепер готується до подібних дій, щоб зірвати прогрес у переговорах. Крім того, Зеленський також закликав США відповідним чином реагувати на російські загрози. Удар по столиці можливий, тим паче, що ця людина, якщо її взагалі можна назвати людиною, сказала, що вони виберуть відповідні цілі, тобто вони погрожують, зазначив глава держави. Однак найбільших погроз в бік Зеленського висунув заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв. Зокрема, він звинуватив українського президента в тому, що той нібито намагається зірвати врегулювання війни. Про це Медведєв написав у соцмережі X, який заблокований на території РФ. Він хоче війни, ну тепер йому принаймні доведеться переховуватися до кінця свого існування, заявив Медведєв, натякаючи на замах на Зеленського саме на свято. І на цьому він не заспокоївся. Він видав чергову порцію божевільних заяв, які виглядають як якесь марення. Тож він опублікував ще один пост у Телеграм, де, окрім згадки про нібито атаку на резиденцію Путіна, а ми нагадуємо, повністю спростовуємо, це жодної атаки не відбулося. Він згадав різдвяне привітання Зеленського. Ви ж пам'ятаєте ті слова президента України в його зверненні, що в усіх нас є єдине спільне бажання, аби той один помер. Зеленський не назвав Путіна безпосередньо, але всім і так ясно, про кого йдеться мова. І ось Медведєв у своєму стилі пише: нещодавно якийсь ганчір'яний тип побажав загибелі одній особі. Усім зрозуміло, що він прагне загибелі не лише цій одній людині, а всім нам загалом і всій нашій державі. Далі цитую Медведєва: «Я не стану тут розписувати про його можливу ліквідацію, хоча саме зараз загибель, так би мовити, часто дихає йому в потилицю». І також написав божевільні і жахливі речі про те, щоб схопити Зеленського і виставити його в кунсткамері. По суті, це прямі образи та погрози. І такі заяви лише підтверджують, що російська сторона шукає приводи для подальшої ескалації, ігноруючи реальні кроки до миру. І всі ці погрози детальніше розібрав і військовий експерт Олег Жданов на своєму YouTube-каналі, тож далі уважно його слухаємо.
Теперь истерика Путина. Что делает Путин? Путин Начинает раскручивать барабан, что мы якобы нанесли удар по его дому. Ну, я вам уже вначале рассказывал, да. То есть, когда он наносит комбинированные массированные удары и убивает наших гражданских, попадает в жилые дома, у людей, люди теряют в одно мгновение все. Все. Иногда даже жизнь теряют люди вместе со всем нажитым за свою жизнь. И это не вызывает у Трампа, не вызывает никаких эмоций. Это война. Хотите, как он сказал, если они хотят, то пусть еще повоюют. Вот как он говорит. Но когда по Путину ударили, то это, оказывается, он очень недоволен, и мы плохие. Мы негодяи, ударили по Путину. На самом деле Российская Федерация пытается таким образом сломать переговорный процесс. Сломать. Для того, чтобы у Путина были развязаны руки для дальнейшей эскалации и нанесения еще одного, допустим, комбинированного массированного удара по территории нашей страны. Как же сказал Лавров, мы готовим недипломатический ответ. Недипломатический — это значит ракетно-дроновый удар по территории нашей страны. Или, допустим, по каким-то объектам на территории нашей страны, или опять по столице нашей страны.
До речі, варто зазначити, що на президента Володимира Зеленського готували кілька замахів. Один з них мав бути здійснений у польському місті Жешув. Працівники Служби безпеки України та Агентство власної безпеки Польщі запобігли замаху. Про це раніше розповів голова СБУ Василь Малюк. Торік був затриманий полковник УДО, очільник департаменту управління держохорони. Це ті, хто мають охороняти топів в цій країні, і це є їхній функціонал. Разом з тим вони готували замах на президента Зеленського, сказав він. За словами голови СБУ, вони підшукували людей і мали реалізувати замах під час переходу Зеленського на територію Офісу президента України. Разом з ним був затриманий інший полковник. Працювали вони на ФСБ РФ, а саме на п'яту службу. На той час її очолював генерал-лейтенант Бєсєда. Після цього провалу його Путін зняв. Він залишився радником в системі ФСБ. З нашого боку, це була дуже складна робота. Ми займались нею майже 2 роки, по суті, з початку війни. Здійснили потужне агентурно-технічне проникнення в цю групу, сказав Малюк. І він також зазначив, що окрім замаху на президента, агенти РФ збирали інформацію, передавали її, а також готували замах на очільника ГУР Кирила Буданова і на нього самого. Малюк також згадав, що замах на президента, який готувався здійснитися у Польщі, а СБУ спільно з агентом власної безпеки АВБ Польщі перешкоджали замаху. Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували десятки років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Цю консерву активізували. Завдання було фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – FPV-дрон, інший – снайперський комплекс. Це все було реалізовано, але ми його затримали.
Професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота, розповів очільник СБУ. Сам же Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian розповів, що під час замахів на нього на початку повномасштабного вторгнення РФ загинули люди. Були люди, які хотіли вбити, були і постріли, тощо загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу. Були інші люди, наші, які захищали. Була висадка десанту, тощо все це відбувалося. Паралельно з цим були ультиматуми, вони тиснули. І паралельно з цим були дзвінки від різних людей, сказав Зеленський. Ще раніше глава нашої держави в інтерв'ю британській газеті The Sun розповів, що українські спецслужби запобігли щонайменше 5-6 замахам на його життя з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зеленський тоді розповів, що перший замах на його життя він і того оточення сприйнялись дуже серйозно. Навіть виникла паніка, він до цього навіть адаптувався. Видання тоді писали, що російські спецзагони десантувалися в Києві, щоб ліквідувати Зеленського в перший день вторгнення Росії в лютому 2022 року. Охорона Зеленського заходила його офіс імпровізованими барикадами та шматками фанери. Його найближчими помічниками видали рушниці та бронежилети, але коли британські та американські чиновники запропонували вивести президента зі столиці через побоювання, що Київ може бути захоплений, він відповів: «Мені потрібні боєприпаси, а не таксі». Один із помічників Зеленського сказав, що протягом перших кількох тижнів війни на президента було скоєно щонайменше десяток замахів, писало тоді видання. Ну а тим же часом президент України Володимир Зеленський поділився особистими думками щодо свого майбутнього після завершення бойових дій та відходу з посади глави держави. Своїми планами Володимир Зеленський поділився під час інтерв'ю Fox News на запитання журналіста про те, чим президент планує займатися, коли війна закінчиться, а його каденція на посаді завершиться, Зеленський відповів щиро та лаконічно: «Я не знаю. Можливо, відпочину, я дуже цього хочу», зізнався глава держави. І наразі президент не став вдаватися в деталі щодо можливих політичних чи громадських планів, акцентувавши саме на потребі відновлення після надскладного періоду в історії країни та його особистого життя. Ну а воєнний стан завершиться тоді, коли в Україні з'являться гарантії безпеки, які включають моніторинг і присутність партнерів. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив під час спілкування з журналістами, коментуючи результати переговорів із Дональдом Трампом. Передусім, ми всі хочемо, щоб війна закінчилась. І тоді завершиться дія воєнного стану. І тільки так, але завершення воєнного стану буде момент, коли в Україні з'являться гарантії безпеки. Без гарантій безпеки реально ця війна не закінчилася. Ми не можемо визначити, що вона закінчилася, наголосив глава держави. Зеленський пояснив, що з таким сусідом, як Росія, може бути ризик повторної агресії. Також президент назвав сигнал, який означатиме повне завершення війни. Цитую. Тому що може бути ризик з таким сусідом повторної агресії, це моніторинг партнерів і їх присутність. Я думаю, ми серйозно налаштовані, ми з партнерами це проговоримо, що як ми можемо доопрацювати всі документи, якщо ми знайдемо все ж таки можливість з усіма, з американцями, європейцями і з русскими підписати 20 пунктів завершення війни, Я дуже налаштований, що в цей момент одночасно ми отримаємо гарантії безпеки. Тобто не будемо витрачати час, і в той момент, коли ми їх отримаємо, це буде для нас всіх сигнал, що війна закінчилася, резюмував Володимир Зеленський. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!